У чому різниця між МРТ 3 Тесла та менш потужними апаратами? Дрібні зміни можуть просто не потрапити в поле зору. Зображення менш чітке, а це означає більше простору для сумнівів і ризик неточного діагнозу. Часто після такого обстеження пацієнтів направляють робити МРТ повторно, вже на більш потужному апараті. МРТ 3 Тесла – це як фото в HD якості. Коли апарат потужніший, ми бачимо більше. На знімках МРТ 3 Тесла чітко видно навіть дуже дрібні зміни: маленькі кісти, запалення, мікротравми, перші ознаки хронічних захворювань. Це особливо важливо, коли йдеться про головний мозок, хребет, суглоби та органи малого тазу. Ще одна важлива перевага – це швидкість. Обстеження триває менше часу, але ми отримуємо набагато точніші знімки. Для пацієнтів це означає менше дискомфорту в апараті. Для лікаря – можливість поставити точний діагноз, не пропустивши важливого. Обираючи МРТ 3 Тесла, ви обираєте точність і впевненість у діагнозі з першого обстеження. Це дозволяє швидше отримати потрібну відповідь та план дій для вашого здоров'я.